На минулому тижні у нас проводились роботи по прибиранню, почищенню міста, проводили обрізку гілля, чагарників, вивозили, прибирали сміття з кладовищ по вулиці Скоропадського. В суботу у нас була аварійна ситуація, зупинялась у нас котельня, доволі швидко виявили, локалізували у нас два будинки, де порив був. Котельню запустили, будинки запустили.
Оперативно працював ЖЕК і оперативно всі включили в цю роботу, тому що люди писали, жалувалися, а потім, коли відновилося, то позитивні відгуки були. Добре, що по дорогам планується?
Тендерну документацію вже деякі дороги там почали робити.
Негайно на цій неділі оголосити тендери, щоб потім, коли прийде весна, почався ремонт. Я був в обласній державній адміністрації, обіцяють включити в план ремонт дороги від Івота до Погребки і на Глазов. Ці об'єкти. Там тендерна процедура. Можливо, це не ви будете проводити швидше всього, а дороги Сумщини. Зв'язуйтесь з ними, тобто включайтесь більш активно в цю роботу.